У селищі міського типу Підкамінь організували семінар-практикум. Більше інформації у сюжеті. Підкамінська школа із поглибленою професійною підготовкою стала локацією для проведення семінару-практикуму для педагогів вище згаданого закладу. Тут Ігор Ушурко, який є викладачем-методистом у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича, організував цікаву зустріч, в якій взяли участь фахівці своєї справи. Детальніше про саму школу та її учнів далі пряма мова.
Сьогодні в школі навчається 102 учні. Працює 47 педагогічних працівників. Багато з них має дефектологічну освіту. Якщо подивитись на наш заклад, він існує вже багато років. Ми даємо велику допомогу дітям у реабілітації. Учні нашої школи, отримуючи повну середню освіту, отримують професійну підготовку, отримують свідоцтво про присвоєння професії кравець, столяр, різьбляр.
Зокрема, щоб поділитися власним досвідом, був організований серед педагогів семінар. Спершу ознайомилися із теорією, а також вивчили ряд програм, які допоможуть у практичній роботі. Далі за допомогою використання спеціального пінопласту, шаблону та канцелярського ножа учасникам семінару вдалося виготовити різьблений виріб. На завершення семінару Ігор Степанович вручив гарні подарунки дирекції закладу. Завдяки таким семінарам є можливість обмінюватися досвідом, що є дуже важливим.
Звичайно, ми дуже задоволені семінаром, який проходив на базі нашої школи, і розповідь, і практичні навички, і вміння, які отримали наші відвідувачі, наші вчителі, вчителі трудового навчання нашої громади, то будуть використані у їхній роботі. Одним словом, можна сказати, що праця, яка перейшла у творчість, дуже-дуже цікаво, і ми щиро дякуємо викладачу пану Ошурку, дякуємо всім, хто прийшов до нашої школи, і ми би хотіли більше таких практичних семінарів для того, щоб навчати дітей. Дуже дякую.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.